Хочу нагадати, що в Черкащині, як і в Україні, реалізовується всеукраїнська програма ментального здоров'я за ініціативи першої леді. Дана програма – це державна політика про підтримку ментального здоров'я та створення системи та сервісів психосоціальних послуг, зокрема на Черкащині. Сьогодні предмет нашої розмови – це, власне, повернення ветеранів до цивільного життя. Все частіше військові повертаються саме до цивільного життя в сім'ї, на роботи, на свої робочі місця, в колективи, в громади. І, власне, це звичайні люди, які серед нас, які будуть працювати, які будуть відвідувати різні заклади, які будуть звертатися до різних організацій за послугами. Нам важливо розуміти, що для будь-якого ветерана, який повертається, наша підтримка надважлива. А для того, щоб вони, власне, відчували себе гідно, для того, щоб вони могли користуватися всіма тими послугами, які їм передбачено законодавством, для того, щоб вони відчули нашу повагу і підтримку, нам потрібно навчитися з ними спілкуватися, нам потрібно навчитися їх розуміти. Ветерани та ветеранки прагнуть до життя звичайного, створювати родини, займатися бізнесом, користуватися тими сервісами, які є наразі в громадах. Тому в області триває комунікаційна кампанія в рамках Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Досвід ветерана вартий поваги». Власне, вона створена в рамках Всеукраїнської програми ментального здоров'я за ініціативи першої леді спільно із USAID та IREX. Вона має на меті показати учасникам війни, що у нелегкій процесі реабілітації, а це довготривалий, часто комплексний процес, а саме громадськість, бізнес, держава підтримує їх і проявляє повагу до їхнього досвіду і розуміє їхні, власне, потреби і якомога краще сприяє саме задоволенню цих потреб. Важливо, коли ми говоримо про спілкування з військовими, проявляти повагу та людяність, щиру вдячність. Хоч би як нам не було цікаво запитати, що там, хоч би як нам не було цікаво зрозуміти, що відбувається саме на передовій. Нам потрібно проявляти толерантність та гідне ставлення. Нам потрібно проявляти увагу та підтримку. Як екологічно спілкуватися з ветеранами, як правильно цю підтримку проявляти, як комунікувати колективу, коли до них повертається ветеран в цивільне життя, як роботодавцю налагодити комунікацію. Саме з цією метою був створений довідник «Люди з досвідом війни. Гідність та взаємодія». Саме цей довідник передбачає комплексне таке методичне і повчальне рішення щодо того, як люди можуть адаптуватися до цивільного життя і що, власне, цивільним необхідно розуміти про пережитий досвід ветеранами та ветеранками.
Як допомогти реінтегруватись на робоче місце, саме конкретно колективу і роботодавцю? Як вибудувати толерантну комунікацію? Цей довідник, він, власне, створений на базі досвіду і довідника «Безбар'єрність» і говорить про те, що необхідно нам, цивільним, зрозуміти і знати про досвід, який отримали ветерани, і виявляти до нього повагу. Тож, саме за цим довідником в області наразі проходить масштабне навчання всіх надавачів послуг, а також цивільного населення, бізнесу, роботодавців, підприємців та надавачів послуг. На рівні обласному таких заходів проведено 15, а також шляхом каскадного навчання в громадах вже проведено 50 заходів для працівників ЦНАПів, для працівників соціальної сфери, для медиків, для центрів зайнятості, тобто для підприємців, тобто всі, хто може комунікувати і може надавати послуги ветеранкам та ветеранам, необхідні базові знання, як це потрібно робити, для того, щоб поважати їхній досвід і підтримувати правильно. Тож, цей довідник наразі ми представляємо широкому загалу. Він у вас є зосереджений, можна його завантажити в інтерактивній мобільній версії через QR-код. Ми його популяризуємо, тому що немає жодної людини, якій він би був би нецікавий. Тому що ветерани і ветеранки, вони серед нас, це наші сім'ї, це наші друзі, чи це наші близькі. Тож потрібно зрозуміти, що люди з досвідом війни вимагають гідної, толерантної взаємодії та комунікації. Крім того, коли ми говоримо про організацію заходів, коли ми говоримо про повернення ветеранів на робоче місце, а також зауважити потрібно, що будь-яка подія, вона не повинна обмежувати людей, які мають досвід війни. Саме з метою створення сприятливих і комфортних умов при проведенні різних заходів, конференцій, воркшопів, будь-яких офлайн-заходів необхідно дотримуватись базових правил безбар'єрності. Саме з метою комунікації про створення безбар'єрних заходів, про створення інтер'єру, про створення умов, де можуть всі люди, незалежно від їхнього досвіду, брати участь, був створений наступний довідник, який я хочу презентувати. Це гайд безбар'єрних подій. Гайд безбар'єрних подій був створений у межах ініціативи першої леді «Без бар'єрів» та був презентований нещодавно на Національній раді безбар'єрності. Саме гайд безбар'єрних подій – це довідник для всіх організаторів, для роботодавців, для тих людей, які займаються організацією різних заходів щодо, власне, як створити захід без бар'єрів.
Тут про те, як необхідно враховувати відсутність гучних звуків, як необхідно висвітлити і зробити захід максимально комфортний по освітленню, по розташуванню меблів, про те, як необхідно комунікувати із людьми з різним досвідом. Крім того, даний довідник зосереджує набір кейсів і порад щодо того, як організувати простір для людей з різним досвідом, зокрема із досвідом війни. Ми маємо розуміти, що саме такий довідник має бути настільною книгою сьогодні при організації будь-яких заходів. Ця книга, цей довідник живе в двох форматах. Він живе як розділ безбар'єрності, безпосередньо на ресурсі без бар'єрів. Крім того, він живе як окрема книга, яку також можна завантажити і користуватися в організації різних заходів. Тож, таким важливим аспектом в комунікаційній кампанії «Досвід ветерана вартий поваги» є саме задіяння медійного простору до висвітлення різних історій, в тому числі ветеранок і ветеранів. Наразі в рамках Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» створений соціальна реклама, яка сьогодні вже активно розповсюджується і масштабується в межах України, крім того, на Черкащині. На сьогодні ми вам презентуємо також через доступність QR-коди саме ці посилання на ці соціальну рекламу. Це про конкретні історії конкретних людей, які мають досвід війни. І ці люди звертаються через телебачення, через радіомовлення до нас, до цивільних, про те, що вони пережили і як вони хочуть бачити комунікацію з ними. Тож також прошу медійну сферу застосовувати саме і використовувати цю соціальну рекламу у безпосередньо в своєму просторі. Мушу зазначити, що дана соціальна реклама має відповідний висновок Національної ради з телебачення та радіомовлення. Також важливо розуміти, коли ми говоримо про висвітлення будь-яких історій, важливих історій ветеранок і ветеранів, які повертаються на цивільне життя, для того, щоб суспільство розуміло, який досвід вони пережили, і могло оцінити їхній внесок в перемогу і в наше безпечне майбутнє, ми повинні правильно і толерантно про них писати. Тож саме сьогодні я хочу також закликати і презентувати медійній сфері такий довідник, який також ви можете завантажити за QR-кодом. Це «Як писати про ветерана. Рекомендації для журналістів». Всі довідники, які сьогодні були озвучені, вони застосовуються в рамках Всеукраїнської програми ментального здоров'я у співпраці із «Бізнес без бар'єрів», у співпраці із громадськістю, із роботодавцями, із державою, задля того, щоб максимально популяризувати розуміння того, що люди з досвідом війни, ветерани і ветеранки, потребують нашої підтримки, вони не потребують нашого співчуття. Більш того, вони не очікують, що ми зрозуміємо той досвід, який вони пережили.
Спілкуючись із ветеранами, вони висловлюють таку думку, що вони там заради того, щоб ми і наші діти не мали уявлень чітких про те, що таке війна сьогодні тут в нас. Тому дуже важливо для наших захисників і захисниць проявляти емпатію, гідність і розуміння їхнього досвіду, спілкуватися і проявляти посмішку і розуміти, що ці люди – це гіганти, це люди, які велетні, це люди, які потребують нашого гідного ставлення і нашого розуміння, і нашої підтримки.